7 грудня – справжнє честолюбство. Справжнє честолюбство – це не те, що ми думали. Це глибоке бажання бути корисним і смиренно йти по життю під покровом Божої благодаті. 12 кроків у 12 традицій, сторінка 124-125. Багато років, поки я пив, я турбувався лише про те, щоб оточуючі були про мене високої думки. Моє честолюбство виражалось в бажанні завжди бути на висоті в усьому, що б я не робив. Моє внутрішнє я постійно говорило мені щось інше, але я не міг це прийняти. Я не зізнавався навіть самому собі, що постійно ношу маску. Нарешті маска впала з мого обличчя, і я в розпачі звернувся до єдиного Бога, якого міг собі тоді уявити. Товариство АА, моя група і 12 кроків були поруч, щоб мені допомогти. Я навчився перетворювати образу в прийняття, страх в надію, а гнів в любов. Я дізнався також, що можу зробити кожен свій день радісним і плідним, якщо буду любити без будь-яких очікувань, ділитись своїми турботами з ближніми своїми і піклуватись про них. Я починаю і закінчую кожен день словами подяки, зверненими до Бога, котрий так щедро обдаровує мене своєю милістю.